Отче, а якщо держава виплачує 100 тисяч, є версія, що вбитий, але немає відома тіла. Як тоді? Щиро дякую. Ну, це більше всього до військових питання. Як воно працює, виплачують, бо тому що, ну, він рахується військовий, якщо він рахується в строю, він отримав бойове завдання і не повернувся з нього. Ну, і для того, щоб, ну, нема підстави, щоб йому не платити, буде підтвердження, що він загинув, все, тоді виплати зупиняються, готуються документи до компенсації і так далі. А поки що так. І так має бути. І це буде, ну, по крайній мірі, справедливо.